Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. 6 березня Фрогверси офіційно запустять кампанію зі збору коштів для The Sinking City 2 на Kickstarter. За участь у цьому зборі обіцяють ексклюзивні призи, зокрема і фізичні колекційні видання.
Це саме те, що мені треба.
Rockstar Games повністю викупили студію Video Games Deluxe. Саме вони створили LA Noire The VR Case Files, перевидання звичайної її версії та покращені версії для GTA Trilogy Definitive Edition.
Важливий момент керування компанією, а я тут головний.
IO Interactive з дивних причин повидаляли всіх хітменів з українського регіону PlayStation Store. Наскільки я зрозумів, вони мали заблокувати ці ігри на окупованих територіях, а також на території Білорусі, Рашки та інших підсанкційних країн. Але якимось чином туди потрапила абсолютно вся територія України.
Бо саме варіятство. Я ще такого не бачила. То взагалі якийсь, як то, я не знаю, хто таке придумав.
Команда ентузіастів створила інструмент, який перекомпільовує ігри з Xbox 360 у ПК-порти. Першим піддослідним став Sonic Unleashed, який тепер грається на ПК в 4К 120 FPS.
Оце воно!
Студія Striking Distance, розробники Callisto Протоколу, знову звільнили невідому кількість співробітників, в офіційному коментарі додавши, що те, аби зберегти гнучкість студії.
Ви що?
Інтернетами вже ширяться чутки про наступну Call of Duty, яка буцімто має вийти у 2026-му. Подейкують, що вона тестується на девкіті Xbox нового покоління.
Чекайте, а ви вірите?
Я не вірю.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Йозеф Форес зазняв пародійну рекламу для тих, у кого нема друзів, щоб зіграти Split Fiction.
Split Fiction Friend Edition. Hey.
Але насправді це просто реклама офіційного дискорду гри, де можна буде знайти собі тімейта.
Or you could join our Discord and find a friend there. Probably a lot easier.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!